Христос посеред нас є і буде. Давайте спробуємо за допомогою трьох слів визначити головні больові точки сучасного світу. На мій погляд, ці найболючіші слова сучасності звучать так: самотність, розділеність, смертність. Почнемо з першого болючого слова – самотність. Ніколи в історії ми не мали стільки можливостей та засобів для комунікації, як сьогодні. У античного грека або римлянина був міський майдан, де торгували, а заодно і спілкувалися. Згодом спочатку для обраних, а з бігом часу і для багатьох з'явилася книга. На межі дев'ятнадцятого і двадцятого століть виник кінематограф, а згодом і телебачення. Друковані сторінки витіснила інша форма оповідання – рухомі зображення. Відтак у людини з'явилася нова можливість пережити життя іншого, спостерігаючи за рухомою картинкою на екрані. Зазирати до чужого життя – справа захоплююча. Це нібито дає людині можливість прожити нове життя, подолати обмеженість свого існування. Тому не дивно, що у тридцяті роки минулого століття спочатку на радіо, а згодом і на телебаченні виникає нова, більш зручна форма, так сказати, підглядування за чужим життям. Це серіал, де у нас з'являється можливість місяцями і роками стежити за життям персонажів. Нарешті, вже за нашого буття виникає інтернет, який змінив усе наше життя. Інтернет – це ніби сукупність усіх попередніх засобів комунікації. Це і мегакнига, бо тут можна прочитати більшість текстів, написаних людьми за останні тисячоліття. Це і мегавидовище, бо цифрове телебачення вже витісняє старе аналогове, і ми вже давно звикли дивитися фільми та серіали онлайн. Але, напевно, більшою мірою сучасний інтернет – це велетенський античний майдан, бо тут можна довідатися і останні новини, і придбати необхідні речі, а головне – досхочу поспілкуватися. Інструментів комунікації стає усе більше, а справжнього, дійсного спілкування, на жаль, все менше. Цифрові технології змінили наше життя. До прикладу, зображення предмету, яке демонструє телебачення високої чіткості, виглядає кращим за реальне. Так само реальнішим за справжнє виглядає і віртуальне спілкування.
Покоління наших батьків стало жертвою телесеріалів. Правдиво відповідаючи на запитання «Хто мій ближній?», чимало літніх людей, життя яких перетворилося на поглинання серіалів, могли б назвати імена вигаданих драматургами персонажів, яких вони щодня бачать на телеекрані і які ж війшли в їхнє реальне життя. А головною підміною у житті нашого покоління є підміна реального спілкування спілкуванням віртуальним, де слово «друг» відтепер стало синонімом френду або іншого учасника блогосфери, з яким ми дружимо у Фейсбуці або живому журналі. Все, що раніше сприймалося безпосередньо, відтепер зміщено у виставу, писав ще тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року лівий французький теоретик Гі Дебор, автор відомого трактату «Суспільство спектаклю». Прикметно, що епіграфом до свого трактату Гі Дебор взяв слова Людвіга Феєрбаха: «У нашу добу образові віддають перевагу над річчю, копії над оригіналом, уявленню над дійсністю, а видимості над буттям». Феєрбах, як відомо, був атеїстом, а Гі Дебор – марксистом у ліворадикального напрямку. Але як прекрасно характеризують сучасний стан речей їхні слова. Технології самі по собі нейтральні. Вони здатні транслювати як благо, так і зло, залежно від того, чим виповнена людська душа. Але парадокс полягає у тому, що попри всі досягнення технологій у сфері комунікації, самотніх людей не меншає. Навіть більше. Самотність особистості посилюється, бо з плином часу вона ізолюється не лише від Бога та іншої людської особистості, але і від самої реальності, яку затуляє телевидовище або віртуальний світ. Месенджери у смартфоні не додають справжнього спілкування, а Фейсбук – справжніх друзів. Ще кілька років тому на день народження або на Новий рік телефонні дзвінки не замовкали, а нас вітали живі людські голоси. Утім, сьогодні, якщо ти хочеш, аби тобі не докучали на твій день народження, достатньо лише приховати дату народження від своїх френдів, змінивши відповідні налаштування у Фейсбуці. Якщо тебе немає на Фейсбуці, ти не існуєш. Так влучно висловився один київський культуролог. Що спонукало Бога створити цей світ? Відповідаючи на це питання, деякі філософи вважали, що таким чином, через творіння світу, Бог ніби долає свою самотність. Проте це романтичне уявлення про Бога зводить на нівець вчення про Пресвяту Трійцю, про Бога єдиного за своєю природою, але троїчного в лицях – Отця, Сина і Святого Духа.
Отець ніколи не був самотнім, бо він завжди був Отцем Сина і джерелом Духа. Те ж саме можна стверджувати і про дві інших божественних особи. Ніхто з них ніколи не існував сам по собі і ніколи не відчував самотності. Бог завжди мав повноту спілкування у самому собі, бо завжди був Богом Трійцею. А тому йому не був потрібен світ і людина, щоби вступити з кимось у діалог. Бог є повнотою спілкування, а людина потерпає від самотності і шукає розради. Церква або еклесія, що у перекладі з грецької означає ніщо інше, як зібрання, має убезпечити людину від самотності вже в силу своєї природи. Церква – це зібрання довкола Христа та у Христі. Це простір спілкування. Простір спілкування християн різних міст та країн, живих та тих, хто відійшов у світ горній інший. Простір спілкування роду людського і сонму ангельського. Отже, потрапивши до цього священного зібрання та цієї священної єдності, людина має позбутися гнітючого переживання самотності. Церква не є просто установою, це спосіб життя. Такими словами починає свою фундаментальну працю «Буття як спілкування» сучасний православний богослов митрополит Пергамський Іоанн Зізіулас. Церква – ніщо інше, як подія спілкування, вважає митрополит Іоанн. Адже Бог Тройця, Бог абсолютної любові є також Богом спілкування. І так само у любові та спілкуванні живе і церква, яка відображає образ божественного буття. Християнська церква соборна, засвідчена у нашому символі віри. Тобто вона кафолична і вселенська. Але соборність – це не лише ознака всесвітності християнства. Це ще й свідчення про спосіб буття, що властивий церкві. Соборність, вважав Хомяков, це вільна і органічна єдність, принципом якої є Божа благодать взаємної любові. А там, де панує любов, не має бути самотності і самотніх. Утім, проблемою сучасного православ'я, як і проблемою релігії в цілому, причому не лише сьогодні, але й впродовж тисячоліть, є якраз брак цієї взаємної любові. Нам не бракує Божої благодаті, але бракує любові. Бракує вольового рішення стяжати цю благодать, яка доступна кожному члену церкви з дня зішестя Святого Духа на апостольську громаду.
Саме тому чимало з нас на власному досвіді пересвідчилися. Потрапивши до церковної спільноти, ми на певний час вгамовуємо, втамовуємо свій біль, утім згодом ми пересвідчуємося, що, на жаль, наша самотність остаточно не подолана. Ми потерпаємо від самотності, а ще від неправильних та невдалих спроб її подолати, які також проникають до церковного життя. Наприклад, від психології та методів колективізму, який часто виникає там, де з якихось причин не відбулася соборність. Або від нехтування свободою іншого, тобто від несвободи, яка так само є гріхом супроти спілкування. Бо справжнє спілкування, звісно ж, можливе лише там, де особистість користується справжньою свободою. А тепер повернемося до людини, сучасної та самотньої. дев'яносторічний лондонець Дерек Тейлор, у якого померли дружина та сестра, довгий час потерпав від самотності, але згодом подолав це відчуття і тепер ділиться з усіма самотніми власним рецептом подолання цієї самотності. Познайомтеся з сусідами, навчайтеся чомусь новому, займіться волонтерством. Парадоксально. Але Дерек Тейлор жодним словом не обмовився про молитву. Однак насправді молитва – це, напевно, єдиний дієвий рецепт проти нашої самотності. Кажу вам за власним досвідом, говорить учень Силуана Афонського, отець архімандрит Софроній Сахаров, бо я був пустинником сім років і ніколи не торкнулося мене відчуття, що мені чогось бракує, тобто якоїсь компанії. Але у дусі була повнота спілкування з Богом і людиною. Адаме, де ти? Лунають Божі слова після гріхопадіння, коли Адам та Єва сховалися від лиця Господа Бога між деревами раю. Ці слова вказують на відстань, на те, що вчинок людини відтепер відокремив її від джерела життя. А отже, самотність, від якої потерпаємо ми з вами, та Дерек Тейлор не зводиться до психологічного дискомфорту. Це не просто відчуття людини, яка з якихось причин випала або випадає зі структури суспільства. Самотність – це біль. А ще це виклик, приймаючи який людина стає більшою за свою психологічну природу та соціальну роль.
Потрібно прийняти свою самотність як жах від своєї скінченності і ностальгію за собою як за цілісністю, сказав російський філософ В'ячеслав Іванов. Жах і ностальгія. Як влучно передають ці слова досвід самотності. З одного боку, вона жахає нас смертю, присмаком небуття. А з іншого, з іншого вона зроджує душі тугу за втраченою повнотою, за райським життям. Коли ми приходимо до церкви, то спочатку зазнаємо радість, але згодом знову відчуваємо свою самотність і знову згадуємо про власну скінченність та смертність. Чому ж так відбувається? Річ у тім, що таким чином Бог спонукає нас знову змагатися за Божу любов і знову намагатися пізнати того, кого ми не можемо пізнати, непізнаванного, власне, Бога. Людина покликана до богосинівства, покликана у єдності із Христом називати Бога Отцем і бути Божим чадом. Покликана увійти у таку єдність з Богом, аби, за словом апостола Петра, стати причасником Божого єства. Самотність знесилено і подолано. Завдяки Христу, який об'єднав людину з Богом, вона уже не тримає нас у своєму полоні. Шлях до єдності усіх і усього у Богові уже нам відкритий. Світ не може втамувати біль самотності, але цей біль втамовує благодать. Її втамовує сам Бог, який прагне, аби людина увійшла з ним у таємничу та повну єдність. Христос посеред нас і є, і буде.